Доброго дня, мене звати Андрій. Я заказував дві посилки з Китаю з сайту AliExpress. Одна посилка прийшла за сімнадцять днів, а друга за двадцять. І так, зараз подивимося, що в них є. Ну так, в одній чехол для айфона чотири, чотири S оранжевого кольору. От він пластмасовий. Думав, що буде силікон. Ну, тут він чуть-чуть погнутий. Не подобається він мені. Думав, буде нормальний. Тут зігнутий і тут. І так. А друга посилка. В другій посилці знаходиться скользящ... не скользящий коврик чорного кольору, чи там синього. Я читав отзиви, що одні кажуть, що він поганий, а другі кажуть, що він хороший. Далі будемо бачити. Зроблю відеообзор і побачимо. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Всім пока-пока.